Люди, а чого ви такі злі, недобрі і зависливі? Чому ви сунете носика, куди він не влазить? Якщо ви хочете заробляти гроші якимсь чином, у вас же ж є якийсь дохід, правильно? Ви ж заробляєте якось, ходите на роботу, да? Робите халтури, продаєте щось. Ви ж маєте свій дохід, правильно? Правильно. Чому вам так вже ж сильно треба знати, хто чим займається, хто що робить, сунуть носа, попідьоргувати, щось порозказувати? А чого ви такі злі? А ви кажете, що війна, та хтось зробив щось погане. А ви самі себе оточуєте як? Чим? Злобою, враждою, завистю? Ви знаєте, 3 роки назад, як я тільки розпочала, я ні в кого не пішла, не спитала, не попросила куска хліба. Я взяла так, закатала рукава і пішла працювати. Придумала з такого нуля, можна сказати, як заробити гроші. По холоду, по дощу копала цвіти, пакувала їх вночі, в 3 часа ночі. Представляєте? Ви дрихли, а я пакувала і продавала ці квіти. Понімаєте? Потім я вийшла вже на опт, на Голландію, на ікру. Понімаєте? Вийшла відео знімати, да? Ви зараз хіхікаєте, хахакаєте, ага, знімає відео, там ля-ля, з качалкою ось стоїть. Да. От беріть і ви, закачуйте рукава і займайтеся. Тому що блогерство – це майбутнє. Бажаю успіху всім і добра.